А як ви думаєте, чи ведуть все-таки в Україні надзвичайний стан? Чи не ведуть? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що, мабуть, то вже буде. Ні, не треба нам надзвичайного стану.
Так если введут чрезвычайное положение, это введут танки, введут огнестрельное оружие, выйдут военные, будет мобилизация. Это общий хаос в государстве. А народ страдает всегда.
Ну що ж, надзвичайний стан, якщо доведе, то до революції доведе. Все.
Доброго дня, шановні телеглядачі. З вами програма «Сам собі адвокат» та я Маріанна Бокоч. Сьогодні дуже хочеться поговорити на рахунок тої ситуації, яка відбувається зараз в державі. А саме це відбувається в більшості в Києві та на Майдані і на Грушевську. Останні події, тобто події за останні 2 місяці, демонструють нездатність влади сісти за стіл переговорів та мирним шляхом вирішити ту ситуацію, яка склалася в нас наразі. Все йде до того, що, можливо, буде введений надзвичайний стан. ЗМІ, а також соціальні мережі весь час ведуть до того, що можливо, воно відбудеться. Хоча президент Янукович пообіцяв, що не буде вводити надзвичайний стан, та, на жаль, дуже багато сумнівів як в опозиції, так і в народу щодо його слів. Що ж таке надзвичайний стан? Режим надзвичайного стану, відповідно до профільного закону, надає органам влади, військовим і правоохоронним органам практично необмежені повноваження. А що ж стосується нас, звичайних громадян, а також юридичних осіб, приватних підприємців, то це передбачає в прямому значенні обмеження наших конституційних прав і свобод. На практиці введення надзвичайного стану означає, що будуть створені оперативні штаби з числа представників влади, МВС, СБУ, а також армії, які будуть видавати директиви, обов'язкові до виконання на території, де діє дане положення. Режим надзвичайного стану передбачає використання армії для підтримки порядку, комендантську годину, особливий режим в'їзду і виїзду з міст, обмеження свободи пересування по території, наприклад, за бажанням силовиків перекриття доріг і закриття аеропортів, заборона на будь-які масові акції, введення міських патрулів, блокпостів з перевіркою документів громадян, догляд особистих речей, службових приміщень та житла громадян, примусове відчуження або вилучення майна у юридичних та фізичних осіб в інтересах наведення порядку.
Крім того, надзвичайний стан може передбачати встановлення певних карантинних зон, вилучення у громадян зброї, заборону на діяльність партій і організацій, введення особливого режиму розподілу продуктів харчування та предметів першої необхідності, встановлення квартирної повинності для тимчасового розміщення евакуйованих. В даній же ситуації приміщення можуть використовуватись для розміщення наших армійських військ або інших силових структур, ну, передбачених в Україні. Призовикам від 18 років і військовозобов'язаним запасу, громадянам 35-60 років, залежно від їхнього звання на момент виходу в запас, заборонено змінювати місце проживання без відому. Враховуючи, що на Майдані в основному молодь, можна закликати чоловіків до 35 і, наприклад, десь на армійських полігонах влаштовувати курси з надання першої медичної допомоги. Тим самим вони знижують кількість потенційних учасників масових акцій на час дії надзвичайного стану. Також режим надзвичайного стану вводиться фактична заборона масової інформації, в тому числі заборона на виготовлення і розповсюдження інформаційних матеріалів, які можуть дестабілізувати обстановку. Сюди ж можна додати особливі правила користування зв'язком та передачі інформації через комп'ютерні мережі. Ступінь обмежень законом не визначено. Це означає, що оперативні штаби влади та армії можуть заборонити доступ до інтернету, доступ до мобільного зв'язку та інших комунікацій. Крім того, можуть бути заблоковані редакції газет, телеканалів, сайтів та радіостанцій. Відповідно до закону, надзвичайний стан передбачає регулювання роботи цивільних теле- і радіоцентрів, заборона роботи аматорських радіопередавальних засобів. Якщо ж говорити про те, яким чином, який порядок введення надзвичайного стану, то почнемо з того, що президент не може одноособово прийняти рішення про введення режиму надзвичайного стану. Для цього потрібне виконання певної процедури. По-перше, це в обов'язковому порядку повинно бути критичне становище. Тобто дане критичне становище повинно бути очевидним. За законом це є масові теракти, які супроводжуються загибеллю людей, міжнаціональні або міжконфесійні конфлікти, захоплення особливо важливих об'єктів і держустанов, спроба захоплення влади, необхідність відновлення конституційного порядку на певній території. Визначення ступені кризового стану покладається на РНБО, тобто Рада національної безпеки і оборони. Якщо на засідання РНБО буде прийнято рішення про те, що ситуація насправді досягла критичної точки, то секретар РНБО передає відповідний та затверджений більшістю членів Ради документ президенту. Після надходження рішення РНБО президент за бажанням через ЗМІ звертається до ініціаторів протестів з вимогою припинити провокації і повернути ситуацію в конституційне русло.
При цьому глава держави повинен озвучити терміни для виконання цієї умови і попередити про загрозу введення надзвичайного стану. Закон допускає також, що президент може і не звертатися до протестуючих у разі невідкладної ситуації. Якщо після закінчення відведеного президентом часу ситуація залишається критичною, глава держави підписує указ про введення надзвичайного стану в окремому регіоні або по всій Україні. Потім протягом 2 днів Верховна Рада повинна розглянути указ або затвердити, або ж його відкинути чи проігнорувати. У цьому випадку надзвичайний стан не вступає в дію. Ці вимоги встановлюються законом про надзвичайний стан, а також Конституцією України в частині повноважень парламенту. Відповідно до закону про надзвичайний стан, режим надзвичайного стану може бути введений по Україні на 30 днів, в окремому регіоні на 60 днів. При наявності в обох випадках стан може бути продовжений, але він не може бути продовжений більше, ніж на 30 днів. Відповідно, якщо президент прийме рішення ввести надзвичайний стан в Україні, то воно може тривати не довше, ніж 60 днів в окремому регіоні 90. Однак для продовження режиму президент повинен підписати новий указ, який в обов'язковому порядку повинен бути так само затверджений парламентом. Чим же ж може нам загрожувати порушення надзвичайного стану, якщо в результаті він все ж таки буде введений і президент порушить слово, яке він давав щодо невведення надзвичайного стану? Законом забороняється введення будь-яких скорочених чи прискорених форм судочинства. Всі порушники мають відповідати за дії виключно за законом. Порушення тих чи інших прав передбачає відповідальність згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення або кримінальну відповідальність. Порушення порядку надзвичайного стану карається адміністративним штрафом до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративним арештом на строк до 15 діб, якщо ці порушення не тягнуть кримінальної відповідальності. Якщо ж ви порушите комендантську годину, то це тягне за собою затримання вас як правопорушення до закінчення його терміну. Якщо правоохоронці вирішать обшукати людину, то повинні скласти протокол. Неодноразове порушення даного режиму і непокору наказам, це є штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів або арешт на 30 діб. Іншими словами, якщо ви відмовитеся надавати свій автомобіль представникам влади або пустити силовиків у квартиру, доведеться заплатити штраф або втратити на місяць свободу. Справи про адміністративні правопорушення розглядаються протягом 3 діб одноособово суддею в порядку, встановленому Кодексом про адміністративні правопорушення. Особи, що вчинили правопорушення, можуть бути затримані до розгляду справи по суті в суді. При цьому скасування режиму тягне за собою припинення провадження у справах про порушення і негайне звільнення.
У разі затримання іноземних громадян за порушення режиму надзвичайного стану органи влади зобов'язані повідомити про це МЗС України. Під час надзвичайного стану заборонено змінювати Конституцію, виборчі закони, проводити вибори президента, Верховної Ради і місцевих органів влади. Крім того, закон забороняє використовувати режим надзвичайного стану для захоплення влади і порушення законів та прав і свобод громадян. Надзвичайний стан не може бути підставою для застосування тортур, жорстокого чи принижуючого людську гідність поводження чи покарання, для яких обмеження права на життя, на свободу думки, совісті, релігії в розумінні цих прав і свобод, прийнятих в Міжнародному пакті про громадські і політичні права і законах України. З даного аналізу закону випливає, що в ситуації, якщо все ж таки на території України або ж в певній його частині, в певній області, на певній території все ж таки буде введений надзвичайний стан, то це приведе до в прямому значенні обмеження наших з вами прав і свобод. Сподіваємося, що все ж таки наш президент дотримає свого слова і не вводитиме надзвичайний стан. Дякую, з вами була Маріанна Бокач і програма «Сам собі адвокат». До зустрічі!